Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке у нас спільне у журналістів – це підтримати колегу по цеху. Я завжди підтримував і буду підтримувати журналістів, які говорять правду, які виступають за свободу слова, які є щирими українцями і стоять за простий український народ і за українську державу та державність. І зараз я прочитаю текст і прошу підтримати цю людину. До Андрія Рачка сьогодні з обшуком прийшла Служба безпеки України. В Україні продовжуються репресії проти блогерів, правозахисників, журналістів та громадських діячів, які вільно висловлюють свою позицію в захист конституційних прав і свобод. До Андрія прийшли за сфабриковану справу, за його громадську позицію, яку він озвучує з 2014 року, чим дуже схвилював людей, які не дуже люблять правду. При обшуку вилучили техніку, тому прошу підтримати Андрія. Надаю його картку Приватбанку 53 63 54 21 06 25 63 74. Всі ми знаємо Андрія як людину, яка сміливо та публічно говорить правду. Його проект народної парковки набирає популярності по цілій Україні, і громади пробують перейняти цей позитивний практичний досвід. З завтрашнього дня в Деснянському районному суді у місті Києві будуть пробувати дати запобіжний захід Андрієві. Сьогодні 16 у нас лютого, значить завтра в суботу, 17 лютого, в Деснянському суді Києва будуть обирати запобіжний захід Андрію Рачку, блогеру, незалежному блогеру. Що я прокоментую? Я скажу дуже правдиво і чесно. Я розумію ризик своєї професії, незалежного журналіста, блогера, людини, яка веде прямий стрім «Українські сокиряни». А я веду прямий стрім «Українські сокиряни» о 19, 20, 21 00 кожного вечора. Але я підтримав і буду підтримувати усіх тих правдивих, чесних журналістів та блогерів, які стоять за Україну, народ та Конституцію. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.